Зараз покажу, як зробити нюхальний килимок для свого улюбленця своїми руками. Це не складно, виходить дешевше, ніж купляти в інтернеті, та дизайн, колір, матеріали ви обираєте самі. Матеріали, які мені знадобляться. Фетр. Для основи фетр обрала середньої жорсткості, а для кишень м'який. Дуже важливо, щоб фетр був не жорсткий, без блискіток і декоративних вставок. За бажанням фетр можна замінити на фліс. Основа. Будь-що з рівною поверхнею. Для цього підійдуть дерев'яна або пластикова дошка, щільний картон тощо, нитка та голка для пришивання елементів та ножиці. Спершу роблю основу. Вона має бути трохи більше розміром за дошку. На жаль, у мене вийшло впритул, краще робити із запасом. Далі працюю вже із заповненням килимка, так би мовити. Вирізаю з фетру квадрати різного розміру. Обрізані края не сипляться, тому я й обрала цей матеріал. Розкладаю квадратики на основі. Кольори для кишень обрала не випадково – жовтий та синій. За інформацією в інтернеті, саме ці кольори собаки розрізняють найкраще. Тож, крім запаху, песик зможе їх візуально помічати кишені. Напрямок кишень буде різний. Це для того, щоб ускладнити пошук ласощів. Прострочу дві бокові сторони кожного квадрата, залишаючи дві відкритими, щоб утворилась кишенька. Можна це зробити на швейній машинці або прошити вручну швом назад голку. Не забуваю на початку та кінці закріпити нитки. До речі, якщо вам цікаві ще ідеї для песика, на моєму каналі є відео з іграшками для собак. Посилання залишу в описі та правому верхньому куточку. Готово. Тепер треба зробити кріплення на основі, щоб килимок кріпився до дошки. Вирізаю з фетра чотири квадрата. На зворотній стороні килимка розташовую їх по чотирьом кутам. Потрібно прострочити дві сторони квадрата, ось ці, залишаючи дві сторони відкритими. І перевіряю, щоб нічого не зашити випадково з іншої сторони. Залишається тільки надягнути килимок на дошку. Оскільки я зробила його точно за розміром дошки, довелося трохи прикласти зусиль, щоб натягнути його. Перевіряю, чи сподобається цей килимок моєму улюбленцю. Ховаю корм в кишенях.
І так, усе працює. За бажанням можна зробити інші варіанти килимків з пелюстками, шарами фетру чи іншими формами. Догляд зовсім не складний. Збираю шерсть, різні ворсинки валиком для одягу, а потім просто перу килимок вручну. І він знову готовий до ігор. А я дякую всім за перегляд. Якщо відео сподобалося, ставте лайк і підписуйтесь на канал, а я бажаю вам гарного та творчого настрою, вам і вашим песикам.